Ну ніяк не виходить музиці бути поза політикою. Це вчергове довело Євробачення, скандали навколо якого не просто не вщухають, а нові розгоряються. То що це за колективна заява, цитую, «Телеголосування зазнає впливу військових конфліктів, зокрема в Україні, і це може призвести до втрати культурної сутності церемоній». Це «Точка кипіння», я Тетяна Висоцька. Вітаю вас. Будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, нам важлива ваша думка. То що ж трапилося? Іспанський суспільний мовник Радіо Телевіжн Еспаньола закликає переглянути систему телеголосування на Євробаченні і взагалі обговорити, чи впливають військові конфлікти на результати. Про це йдеться в заяві, з якою цей іспанський мовник звертається до Європейського мовного союзу або спілки, так називають це організатор Євробачення, з проханням розпочати дебати щодо телеголосування на конкурсі, щоб, знову цитую, оцінити, чи є нинішній метод найбільш доцільним. Цей іспанський мовник зазначає, що до її скарги мають намір приєднатися ще кілька країн. Звучить як погроза, правда ж? А також вимагають повідомити, скільки ж голосів іспанців отримала кожна країна. Нині відомо, що у першому півфіналі іспанські глядачі віддали Україні 12 балів і 10 балів у Польщі. А в гранд-фіналі іспанці поставили 12 балів Ізраїлю, про Ізраїль ще піде детальніше, 10 Україні та 8 Польщі. Тож, в чому ж то виходить суть цього конфлікту? Виходить, що іспанці бояться, що наші біженці дуже активно голосують. Нагадаю, переможцем цьогорічного Євробачення в швейцарському Базелі став австрійський юнак Джіджі, який надихається діяльністю пропутінської оперної співачки Нетребко. А от друге місце посіла якраз представниця Ізраїлю Юваль Рафаелі. Зараз про Ізраїль. Понад 70 колишніх учасників Євробачення підписали відкритого листа, в якому закликають організаторів взагалі заборонити Ізраїлю та його національного мовнику Кен брати участь у цьогорічному конкурсі. Цитую. «Через геноцид палестинців у Газі і багаторічний режим апартеїду та військової окупації проти всього палестинського народу». Ну, зрозуміло, Європейська мовна спілка вони так закликали спілку, вже продемонструвала, що здатна вживати заходів, коли виключила Росію з конкурсу у 2022 році. Ми не приймаємо подвійні стандарти, кажуть. Щодо Ізраїлю не може бути одне правило для Росії, а інше для Ізраїлю. Бомбардуєш – вилітаєш. Ось так вони написали в цьому листі. Тож, іще хочу зазначити, що був навіть вищий рівень звертань з цього приводу. На початку квітня 26 членів Європейського парламенту надіслали відкритого листа з вимогою виключити Ізраїль з Євробачення. І цей лист, мовна європейська спілка, яка є організатором Євробачення, відхилила цей заклик, оскільки він, також цитую, принципово суперечить цінностям, які має підтримувати. Мені здається, що навколо Євробачення трохи загубилися в цінностях. Правда ж? Отже, нагадаю, збройний конфлікт між Ізраїлем та Палестиною спричинив суперечки і на попередньому Євробаченні у Швеції. Тоді також були листи, також були заклики, також називали ізраїльську співачку Еден Голан, яка посіла 5-те місце у 24-го року Євробачення, аналогічну петицію із закликом дискваліфікувати Ізраїль. І тоді її підписали понад 56 тисяч людей. Та що можемо тепер сказати? Жодного разу Євробачення не політичне, правда ж? Як і музика, а також і спорт поза політикою. Я маю на увазі. Тепер давайте перейдемо до наших, бо їм теж дісталося. Український гурт «Ziferblat» посів 9-те місце, дуже достойно виступив, тож потрапив у десятку. Їхній номер навіть заокеанські поціновувачі, американці, назвали дуже якісним і складним. А самі хлопці з гурту якраз і казали, що вони зробили свідомо складний номер для того, щоб підіймати якісну планку Євробачення. Мені здається, звучить амбітно. А від себе можу додати, що ми з родиною уважно стежили і за півфіналами, і за фіналами. У мене донька фанатка і Євробачення, і гурту «Ziferblat», тому ми багато дискутували, обговорювали новини навколо конкурсу. І що я вам хочу сказати після всього прочитаного і проговореного? Дуже прикро бачити от той вал критики, який нісся не лише від закордонних різних поціновувачів і фанатів Євробачення, а також Через своїх. Дуже багато. Через доступність соцмереж просто поливали лайном хлопців, і вони не отримували насправді дуже важливої такої підтримки від своїх. Ну, це ж голос нашої країни. Це ж дійсно дуже важливо і це дійсно дуже прикро. Як каже моя донька, огида. Але я хочу зазначити від себе, що мені дуже приємно зустрічати, як наші музичні фахівці, співаки підтримували гурт «Ziferblat» про те, що це дуже така знакова молитовна пташка, так називається пісня, з якою хлопці виступали. Дуже красиві мальви у прикрасах, настільки цікаві, продумані костюми, світло, ретро у віжуалі. Якщо не бачили, подивіться. І, знаєте, мені здається, що тут дуже влучно, як кажуть музиканти, підходить оце слово «фірма». Це була фірма. Дуже високий рівень нашого виступу. Тим не менше, хлопці стикнулися із хейтом від своїх же, а також нагадаю, що ще перед півфіналом був у них неприємний інцидент, назвемо це так. Журналіст найбільшої платформи про Євробачення Ask United поставив некоректне запитання про війну представникам гурту, коли говорили, вони давали інтерв'ю. Тож музиканти різко відреагували, коли оцей представник Ask United запитує у Валентина Ліщинського і Федора Ходакова з «Ziferblat», чи війна дає Україні переваги у конкурсі. Скажіть, дуже красиво. Тобто це натяк на те, що ми маніпулюємо, що ми самі себе обстрілюємо, що ми в якійсь образі жертви, чи що? Що він хотів цим сказати? Дуже добре, що Валентин блискавично відреагував і підкреслив, що це було некоректне запитання. Для кожного народу у світі, де в країні війна, це не перевага. Як війна може бути перевагою, сказав він. Як я щойно згадував, ми повинні виступати, знаючи, що наші будинки бомблять. Яка ще перевага? Я, чесно, просто втішена, що він кілька разів от так дуже напористо відповів. І, звісно, що після цього Ask United публічно перепросили у представників України за недоречне запитання, а потім і зняли цю публікацію взагалі. Теж не політика, правда ж?
До речі, як і інтервідіння, яке запроваджує Росія, звісно, що ображена після того, як її викинули 22-го року з конкурсу, і тепер це буде у них своє інтервідіння. І вони в вересні збираються його проводити, будемо стежити, хто ж збирається до них співати. Цікаво навіть, які будуть співаки, боюсь навіть припустити. А Росію представить співак некто Шаман. Отже, наші шанувальники після того, як ziferblat відповів про некоректне запитання, писали: «Господи Боже, ви серйозно? Чому ви такі питання ставите до України? Невже люди вважають, що ми отримуємо підтримку тому, що людям шкода Україну, а не через хорошу музику? Дно пробите. Це так неповажно і огидно». Знову огида, бачите? Це, мабуть, зараз такий тренд. Тож, оці всі порохи, заяви, хейти, вони ж насправді говорять про одне, що оцей наш голос на найбільшому пісенному конкурсі дуже важливий. І це наш голос нашої країни. Я дуже прошу, закликаю до терпимості, до розуміння, до якоїсь людяності у підтримці тих, кого обирає більшість в нашій країні. Хлопці, до речі, вже ziferblat уже повернулися, і їх фани добре, тепло зустріли на вокзалі. Видно було, що вони були втішені, їм це було приємно. І слава Богу, після всього, що вони пережили. Тож, хочу ще сказати усім, хто не дуже занурений в цей процес, і процитувати просто рядки пісні «Ziferblat. Молитовна пташка». «Доля довірила світ останнім із нас». Після виконання в фіналі пісні дуже технічної, такої дуже якісної, соліст Даня Лещинський подякував Європі за підтримку і сказав «Слава Україні!». А якщо цього вам недостатньо, то можу також сказати, що батько хлопців один і відчим іншого хлопця з гурту воюють, а у дівчини бек-вокалістки з Донеччини росіяни розбили її оселю. Тож, знаєте, будьмо людьми, стежимо за неполітичними скандалами для того, щоб розуміти, то все-таки які ж цінності закладаються в Євробаченні, то все-таки які ж дебати можуть бути і чому уже зараз Європа починає вбачати в нас образ жертви. Це була «Точка кипіння». Я Тетяна Висоцька. Побачимось.